Сьогодні розглянемо ОЗМ-72, протипіхотна вистрибуюча міна, що служить для виведення з ладу особового складу противника. ОЗМ-72 може встановлюватися як в некерованому вигляді, тобто на розтяжку, так і на керованих мінних полях. Також ця міна часто зустрічається з комплексом «Охота». Головна особливість даної міни полягає в тому, що після активації вона підлітає на 1 метр, де відбувається вибух. Після чого 2400 вражаючих елементів розлітаються навкруги, завдаючи максимального ураження. Вага даної міни 5 кг, із них 660 грамів – це тротил, вибухова речовина. Ця міна забезпечує кругове ураження, завдаючи летальних пошкоджень на відстані до 30 метрів. Знімати та знешкоджувати міни дозволяється тільки якщо вони використовувалися на керованих мінних полях після переведення їх в безпечний стан. У будь-яких інших випадках скористайтеся саперною кішкою або проїздом мінних тралів. Важливо пам'ятати, що при траленні кішкою треба скористатися укриттям, наприклад, заздалегідь викопаним окопом.